М, Астрологічний прогноз. Я в цьому прогнозі хотів би розказати про кризу е, в Офісі президента, про е, проблеми у Андрія Єрмака, прогноз для Андрія Єрмака наприкінець двадцять четвертого року, про взаємозв'язки Зеленського з Байденом, як на Зеленського впливає Байден, зміна Трампа, як Трамп впливає, впливатиме на Зеленського. Е, <clears throat> Ну, хотів би розпочати з того, що Джозеф Байден – це представник знака зодіака Скорпіон, в нього багато планет Скорпіоні, і цей знак зодіака, він оз- в астрології означає вирішувати складні питання, ускладнювати ситуацію і, е, ну, нагнітати ситуацію і робити ситуацію занадто складною. Тому Джозеф Байден, він е, під час його правління ситуація в світі стала занадто складною, багато війн, багато криз, і він передає таку спадщину Дональду Трампу. Е, І Дональд Трамп – це представник знака зодіака Близнюки, <clears throat> і знак зодіака Близнюки – це знак зодіака, він пов'язаний з тим, щоб <clears throat> робити якісь більш, ну, поверхневі маніпуляції, не такі, не такі м, глибокі і болезненні, і не, м, якщо знак зодіака Скорпіон, він береться за якісь складні питання, які там сторіччями чи десятиріччями не вирішувались, і береться їх вирішувати, м, то знак зодіака Близнюки не бере вирішення складних питань, він намагається ситуацію вирішити якомога легшими шляхами. І я би порівняв е, Джозефа Байдена з людиною, яка робить хірургічну операцію, а Дональда Трампа з медсестрою, яка, ну, піклується, щоб пацієнт після хірургічної операції там відновлювався е, більш легко. Ну, таке необичне порівняння. <clears throat> А, І м, в карті Андрія Єрмака Сонце знаходиться теж в знаці зодіака Скорпіон. І воно на один день, день народження відрізняється від дня народження е, Джозефа Байдена. У Джозефа Байдена двадцятого листопада день народження, а в Андрія Єрмака двадцять першого листопада. Це означає, що їх сонце знаходиться, ну, майже дуже близько, з відмінністю один день, в знаці зодіака Скорпіон. Астрологічно це означає, що в них є якийсь зв'язок. І який, ну, от хто розбирається в політиці, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо вроді би так в, ну, просторі інформаційному про це мало кажуть, про зв'язок Єрмака з Байденом. Але астрологічно він існує і фактично дуже сильний.
<clears throat> Тобто в них є яка, якісь, ну, єдність, якісь справи. Можливо, не з самим Джозефом Байденом, можливо, з адміністрацією Джозефа Байдена або з якимись близькими для Джозефа Байдена людьми. Єрмак, ну, має зв'язок. І якщо подивитись в солярі, тобто в астрологічному прогнозі на рік Дональда Джозефа Байдена, який скоро закінчиться з минулого дня народження по цей, в його солярії, під час минулого дня народження рік назад Марс знаходився в знаці зодіака Скорпіон в з'єднанні з Сонцем Джозефа Байдена. Це означає, що під час його правління наприкінці двадцять третього і в двадцять четвертому році тема війни Марс, вона була в центрі його уваги. Це війни в Ізраїлі, війни в Україні. Але знак зодіака Скорпіон, його стиль – це не вирішувати проблему, а навпаки її ускладнювати, тягнути і, ну, не виходити з кризи, а бути в кризі. І будучи в кризі, щоб відбувалися якісь трансформаційні процеси. А також і в, відповідно і в Андрія Єрмака в карті в Солярі, який зараз закінчується, Марс був в з'єднанні з Сонцем. В карті Єрмака це означало, що Андрія Єрмака це означало, що минулий рік він, ну, плотно займався, плотно займався війною, тобто питаннями війни. І відповідно після дня народження в його карті Марс не буде з'єднуватися в новому солярі з Сонцем, і в карті Єрмака, і в карті Джозефа Байдена це теж означає, що Марс перестане з'єднуватися з Сонцем. Це означає, що в Джозефа Байдена, що він не буде войовничий, не буде м, останній місяць свого правління дуже сильно впливати на війну, він буде відходити від тем війни. І те саме Андрій Єрмак, це означає, що він буде відходити від тем війни, не буде все менше і менше його вплив на війну. Ну, в варіанті Андрія Єрмака Марс теж означає бути першою особою, тобто, ну, Марс – це планета-лідер, планета номер один. І, значить, в цьому солярі Єрмак досяг, ну, такого е, ну, лідерства в стилі Марса. Тобто в стилі Марса, ну, як в спорті людина там саме перша лідірує. От, також в карті Андрія Єрмака є такий показник, як повернення Ліліт на своє місце. Ліліт означає спокуси, помилки, гріхи. І один раз на дев'ять років у кожної людини людина стикається зі своїми помилками, гріхами, вони стають дуже сильно помітними. В карті Єрмака з'єднання Ліліт-Ліліт з двадцять першого, ну, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року – це період максимального негатива в кар-, в житті Андрія Єрмака. Тому чим ближче до двадцять першого грудня, тим на нього будуть... Ем, а далі три варіанти розвитку подій, які пов'язані з Ліліт. Е, перший варіант в астрології, ну, вважається найбільш, ну, негативний. Це коли людина свої проблеми, свої гріхи намагається вирішувати за рахунок інших, спихує відповідальність на інших і продовжує робити щось негативне. Це в цей період людина може робити, ну, дуже негативні речі. А другий варіант, е, вважається більш прогресивним. Це коли людина розкаялась в своїх гріхах, е, і в неї, ну, совість, значить, с-, м, працює, і людина розуміє, що вона робила щось погане і перестає це, то це робити. Тоді людині повер-, починають повертатися гріхи. І тому на більш високому рівні наприкінці цього календарного року з Андрієм Єрмаком случиться, ну, якісь проблеми, що для нього є відпрацьовкою своїх гріхів. Ну, ці проблеми це можуть бути там звільнення <clears throat> або інші якісь, е, ну, там, проблеми. Е, і на самому високому рівні людина може, м, значить, е, трансформувати проблеми в якийсь, е, ну, досвід і, е, пом-, допомагати іншим людям вирішувати проблеми. Тобто займатися не собою, не тим, щоб себе вигораджувати, а, м, ну, наприклад, якщо на війні, це коли людина, а, на другому рівні, це ко-, коли людина, наприклад, там себе підірвала гранатою і з собою підірвала ворогів, а на вищому рівні вона, ну, там, допомагає більш, е, ну, там, допомагає вирі-, вирішити негатив в якихось зовнішніх ситуаціях. А в карті Андрія Єрмака Ліліт знаходиться в знакі зодіака Терези, і це пов'язано з бажанням, е, значить, е, спихувати відповідальність на інших людей, підводити партнерів, значить, підводити домовленості з діловими і політичними партнерами, некоректно вести себе з політичними партнерами. Е, Зараз теж Ліліт на небі в Терезах, і ми бачимо, як це працює, коли Зеленський в плані, так званому плані м, перемоги намагався спихнути відповідальність на інші країни партнери. Е, м, Андрій Єрмак – це тайна фігура, знак зодіака Скорпіон – це тайний знак зодіака, і е, тому, якщо Зеленський це робив відверто і зрозуміло, то ми не бачимо, як Єрмак це робить, але по його карті явно видно, що з е, країнами, ну, партнерами України він явно поводить себе некоректно. Ну і зараз оця некоректність, те, що він з кимось себе некоректно поводив, воно йому буде повертатися. Ну і відповідно, в гіршому випадку він буде намагатися цей негатив знову ж таки, ну, розподіляти між своїми колегами, а не брати відповідальність на себе. Тому як він себе поведе, точно не зрозуміло, але зрозуміло, що наприкінці року в нього, а відповідно в його офісу, головою якого він є, є максимально негативний період. І зараз ще місяць до місяць там і ще десять днів до цього максимуму негативу, але він вже відчувається, що йде негатив в бік офіса, ну, президента. <clears throat> В карті Андрія Єрмака також багато планет в знаці зодіака Стрілець, що означає контакти з вис-, з високо, з людьми, які в політиці знаходяться високо. Але такі люди, які мають багато планет стрільців, в них часто буває недолік, що вони некомунікабельні і не хочуть контактувати, не хочуть чути інших людей. З минулого, з літа двадцять четвертого року управитель Стрільця Юпітер знаходиться в знаці зодіака Близнюки. Це означає людям, які мають планети в Стрільці, тобто в тому числі Андрію Єрмаку, і людям, які мають планети в Рибах, і в Єрмака теж там є планети в Рибах, управитель Юпітер Риб і Стрільця. Те, що Юпітер знаходиться в Близнюках зараз, означає, що перспективно таким людям бути ближче до людей, спілкуватись, комунікувати, контактувати. Ем, значить, в карті Андрія Єрмака з планетою Уран, це планета управитель Водолія, знаходиться той самий Ліліт. Це означає, що також Єрмак виконує якусь негативну роль Зеленського, тобто, наприклад, бере на себе негатив, щоб він на Зеленського не йшов, ну а також теж може підводити, може підводити Зеленського. Тобто і спокушати його робити якісь, ну, негативні речі. А, і якщо ми повернемось до карти Володимира Зеленського, то можна побачити, що він є водолієм соняшним, і управитель водолія Уран в його карті знаходиться в знаці зодіака Скорпіон. Джо Байден і Скорпіон, і Єрмак Скорпіон. Тому, значить, скорпіони сильно впливають на Володимира Зеленського. І він, ну і взагалі те, що, ну, Уран, тобто є багато людей водоліїв, але не у всіх водоліїв управитель водолія Уран знаходиться в Скорпіоні. У тих, у кого знаходиться в Скорпіоні, вони такі кризові водолії, тобто бо Скорпіон пов'язаний з кризою. До війни це проявлялось як тема сарказма, тема критики, політичної сатири. Ну а під час війни Скорпіон проявляється як тема кошмарів, ужасів війни, смертей. Ну і от Зеленський в цьому всьому живе. І йому для орієнтації потрібні оці люди-скорпіони. Джо Байден, який на нього впливає, і там Єрмак, ще раз нагадаю, знак зодіака Скорпіон, скритний знак зодіака, тому це скритний вплив.
Непомітний. Але Джозеф Байден звільняє, ну як перестає бути президентом. Також я прогнозую, що і Єрмак Андрій буде сходити з політичної арени, ймовірно, наприкінці цього дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одним показником цього є те, що планета управитель Скорпіона Плутон виходить з Козірога і в Водолій. Козірог означає вершини влади для скорпіонів, а Водолій означає свобода. Джозеф Байден звільнюється зі своєї посади, прогнозую, що Єрмак буде звільнюватися. А також скорпіони – це Кадиров, теж прогнозую, що буде в Росії, значить, оцей Рамзан Кадиров, він буде сходити з політичної арени. По Кадирову, до речі, хорошо видна енергія Скорпіона, любов до лякати. Деякі скорпіони сам, самі себе залякують, деякі залякують інших людей. От, деякі роблять вигляд, вигляд, що вони не залякують, але роблять лякаючі речі. Ну. <clears throat> І це в карті Зеленського це означає, що він перестає отримувати підтримку від Джозефа Байдена, від Дональда, від Джозефа Байдена, від Єрмака. А що ж до Дональда Трампа? Дональд Трамп, він, як я вже вказував, не має планет Скорпіоні, тому він не любить складних історій, не, не любить війни. От, він любить бізнес, це знак зодіака Близнюки, це тема бізнеса. Любить національні там американські речі, це планети в знакі зодіака Рак, любить хизуватися Лев в знаці зодіака Лев, в знаці Володимира Путіна в Терезах. У Дональда Трампа знаходиться Юпітер, тому він дуже хорошо ставиться до Володимира Путіна, я вважаю. Ну, і, але тут є негативна така історія. Звісно, те, що Юпітер управитель Стрільця, Стрільця, в Стрільцях у Дональда Трампа Ліліт, тому така дружба з Володимиром Путіном, йому, вона йому, ну, негативно впливає на його імідж, тому там, ну, така специфічна трохи ситуація. В знаці Водолій в Дональда Трампа планет немає, Зеленський його, ну, мало цікавить, в принципі, Дональда Трампа. А, а, і якщо, ну, подивитись сінастрію, тобто сумісність карт Зеленського з Дональда Трампа, то можна побачити, що ем, з одного боку, от в знаці зодіака Близнюки, Трамп це Близнюки, в Зеленського знаходиться Юпітер. Юпітер – це планета, функція якої вказати правильний напрямок розвитку подій. Тому насправді Дональд Трамп Зеленському він буде вказувати на правильний напрямок подій. Е, ну, але це як от в моєму дитинстві був такий мультфільм «Вовка в тридев'ятому царстві». От «Вовка в тридев'ятому царстві» в мультфільмі він хотів, щоб замість нього все зробили, але замість нього не робили, тільки йому підказували, як що робити.
Ну, приблизно отакий смисл Юпітера. Тобто це значить, Дональд Трамп, він Зеленського буде підказувати, як що правильно робити. Також в карті Дональда Трампа є планета Плутон, вона впливає на планети Зеленського. Плутон означає інспекція. Тому це означає, що Дональд Трамп, ну, в принципі, він буде інспектувати Зеленського, оскільки це в Андрія Єрмака день народження поруч з Байденом, і з Байденом в Зеленського був резонанс, ой, в Єрмака був резонанс, то з Трампом в Єрмака немає ніякого резонанса, а в карті Єрмака, Андрія Єрмака в знаці Трампа, Близнюках, знаходиться Сатурн. Це означає, що Трамп з Єрмака, якщо він буде з ним спілкуватися або якось взаємодіяти, він строго буде запитувати з Єрмака. Тобто, на відміну від Джозефа Байдена, який його підсилював. Джозеф Байден підсилював, ну, Єрмака, ну, я, я, як я вже вказував. Також те, що в Єрмак, в Єрмака багато планет Стрільці, а Дональд Трамп близнюки, близнюки проти Стрільця, то це теж означає, що, ну, Дональд Трамп, він якби проти Єрмака. Хоча, ну, він може з ним якось співпрацювати, бо все ж таки в карті Дональда Трампа є в Стрільцях там місяць, але і Ліліт є. Ну, в общем, там проблемна історія взаємодії Єрмака з адміністрацією Дональда Трампа. Також можна відзначити, що Плутон, планета Плутон переходить в знак зодіака Водолій, і Плутон це означає інспекція. Будучи в Козірогі, Плутон призвів до інспекції всяких організацій, тобто це Організація Об'єднаних Націй, Організація НАТО, така організація, як Російська Федерація, українська влада, тобто, будучи в Козірогі, Плутон виявив недоліки всіх цих організацій. І зараз, переходячи в Водолій, він буде виявляти недоліки міжнародних спільнот, суспільства, в суспільствах, в групах людей, в політичних партіях виявляти недоліки. А важливо те, що в прогнозі для людей, яких я роблю зараз прогноз, важливо, що Плутон наближається в Водолії до Сонця Зеленського. Це означає, що буде відбуватися інспекція команди Зеленського, його уряду, людей, які при ньому були при владі, і ця інспекція буде в дві тисячі двадцять шостому році. Тобто це з'єднання Плутона, Сонця Зеленського. Таким чином можна прогнозувати, що влада Зеленського закінчиться в двадцять п'ятому році, а в двадцять шостому, ну, і, значить, буде інспекція відбуватися у тих всіх людей, які при владі Зеленського робили хороші вчинки і робили погані вчинки. І, ну, це буде проінспектовано. <clears throat> І в цій інспекції буде, ну, важливу роль відігравати Сполучені Штати Америки, бо, як я сказав, що карта Дональда Трампа, вона є інспекторською по відношенню до Володимира Зеленського. Близнюки – це знак Дона, Дональда Трампа — це знак зодіака, який шукає вигоду. Тому Дональд Трамп, він не буде робити щось без вигоди, він буде робити з виг... ну, щось з вигодою. Ну, в принципі, можна ще щось розказувати, але запитайте в коментарях, якщо вам щось цікаво по цим картам, по їх прогнозам, щоб я не казав, там, що вам не цікаво, а спробую відповісти на коментарі, якщо я зможу. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого. До побачення.